Ось такий вигляд нині має захисна споруда на території колишнього чавунно-ливарного заводу у Кропивницькому. На місці колишнього укриття ростуть дерева та бур'ян, бетонні стіни та перекриття зруйновані. Згідно облікових даних, на цьому місці існує сховище під номером 40303 для захисту населення під час повітряних тривог. Цю інформацію Суспільному розповів заступник начальника управління цивільного захисту населення обласної військової адміністрації Костянтин Дружинін. Це місце обстежила комісія під час перевірки захисних споруд в області на початку червня, розповідає Костянтин Дружинін.
Підприємство в буремні 90-ті роки припинило своє існування, збанкрутіло. Територія його, як ви бачите, прийшла в занепад. Власників як такових у цього підприємства немає. І маємо ми на сьогодні таке, що захисна споруда, яка тут була, вона повністю зруйнована. Говорити про укриття населення в цій захисній споруді на сьогоднішній день нереально.
Такий вигляд має облікова картка сховища на території чавунно-ливарного заводу. За даними картки, це сховище існує з грудня 1979 року. За технічними характеристиками обладнане системами енерго- і теплопостачання, каналізацією і зв'язком. Має вміщувати 1200 людей.
На сьогоднішній день, що є недорозуміння із їх обліком, тому що ми ведемо паперовий облік фізично наявних підприємств, фізично не ідентифіковані і юридично не ідентифіковані, так як їх немає.
Такий вигляд має сховище на території селища Гірниче. На момент зйомки двері зачинені. Це сховище не має власника і непридатне для укриття людей, каже Костянтин Дружинін.
Була у нас така геолого-розвідувальна експедиція в місті Кропивницькому, і це було укриття цього підприємства. На теперішній час ви бачите, що споруда, на відміну від чавунно-ливарного заводу, вона ще збереглася, є стіни, є входи, але вона перебуває також у безгосподарному стані, потребує власника для подальшого проведення ремонту і облаштування. Питання щодо повернення цієї споруди в власність, комунальну власність міста вивчається міською радою.
Поряд з цим сховищем багатоповерхові будинки. В одному з них мешкає Ірина Герасимюк.
Ніхто нікуди не йде, ніяке укриття. Немає в нас такого укриття, щоб можна було туди сховатися.
У Кіровоградській області для укриття людей під час повітряної тривоги є 2378 сховищ. З них 652 захисні споруди і 1726 найпростіші укриття. Додаткові перевірки укриттів влаштували в області після загибелі під час повітряної тривоги 1 червня трьох людей у Києві. За результатами перевірок 162 сховища в області є непридатними для використання, розповів 9 червня голова військової адміністрації Андрій Райкович. Серед цих 162 неіснуючі споруди на території неіснуючих підприємств.
Законодавством визначено таким чином, що облік захисних споруд ведеться безпосередньо органами місцевого самоврядування, органами місцевої виконавчої влади Та електронний облік здійснюють ДСНС. Неодноразово органами місцевої влади порушувалися питання перед ДСНС щодо зняття з обліку цих захисних споруд, але, на превеликий жаль, всі попередні звернення залишилися, ну, так мовити, без потрібної уваги.
На території Кропивницького обліковують 23 захисні споруди, яких не існує, каже начальник відділу цивільного захисту Сергій Коваленко.
У 2013 році зведена відомість із всіма матеріалами, погоджена із відповідним територіальним органом Державної служби України надзвичайних ситуацій в Кіровоградській області, передана до центрального органу виконавчої влади в сфері захисту населення. Ну, такому зведеній відомість ми направили і просили їх зняти з електронного обліку, так як таких підприємств, установ нема, відповідно, там нема і сховищ. На сьогоднішній день відповіді ми ніякої не отримали, і в більшості вони продовжують перебувати на електронному них обліку.
Зі 162 укриттів в області, які визнали непридатними, 30 можна відновити, вважає начальник управління служби з надзвичайних ситуацій Віталій Миронюк.
А 102 – це ті споруди, які на сьогоднішній день знаходяться на підприємствах, які зруйновані практично. Наприклад, ми можемо привести це Світловодський завод чистих металів, він не існує, бомбосховище зруйноване.
Показує, всі укриття внесли в інтерактивну карту згідно єдиного державного електронного обліку укриттів.
Постанова 138 Кабінету міністрів від 2019 року пунктом 16 передбачено їхній облік, і процес, відповідно, їх зняття з обліку теж іде за ініціативою органів місцевого самоврядування, за погодженням ДСНС іде зняття з обліку. Це не списання, це факт фіксування факту їхньої відсутності.
Як можна обліковувати те, чого немає?
Це теж рішення Кабінету міністрів, що на період військового стану заборонено зняття з обліку будь-яких споруд, незалежно, існує вона, не існує.
Чому не зняли з обліку 23 неіснуючі укриття у Кропивницькому, дані про які міськрада передала 10 років тому, відповідає так.
Вони повинні були підготувати органи місцевого самоврядування перелік матеріалів і подати на погодження. Якщо вони не пройшли погодження, відповідно не були або встановлені їхні відповідність їх, або не додані певні документи. Просто без будь-яких причин їхнє зняття з обліку не могло б не відбутися.
Зі слів Віталія Миронюка, неіснуючі сотню укриттів в області зможуть зняти з обліку після закінчення війни. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Олександр Касьяненко, Роман Сташенко. Суспільне новини Кропивницький.